Вітаю, друзі! Мене звуть Тарас Рубанка, я спеціаліст компанії FMC з питань захисту овочевих культур. І в рамках нашого проєкту ми продовжуємо розповіді про те, як змінився підхід до ведення бізнесу у сільськогосподарських виробників, які займаються вирощуванням овочів після широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Сьогодні ми знаходимося на Тернопільщині, село Поділля. Компанія зараз носить назву «Поділля Овочі». До широкомасштабного вторгнення вона була більш відомою на ринку як Севен Філдс Фарм. Основний напрямок вирощуваних культур до широкомасштабного вторгнення – це були салати різних типів, капусти брокколі, цвітні капусти та інші овочі. Компанія Севен Філдс Фарм втратила свої площі на Херсонщині в Каховці, в Броварському районі Київської області і перемістилась ось сюди на Тернопільщину. Отже, докладніше поговоримо з директором цього комплексу Романом Пасічником та головним агрономом Едуардом Мальченком. Вітаю, пане Романе.
Вітаю, Тарас, вітаю.
Радий бачити.
Навзаєм.
Розкажіть, будь ласка, з чого розпочався ваш аграрний бізнес? Коли це було? І яких успіхів досягла компанія до широкомасштабного вторгнення, до окупації Херсонщини та Київщини?
Ти, мабуть, знаєш, що починав я з часнику ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Перший рік був загалом дуже вдалий, на другий рік я збільшувався до двадцяти гектарів. Потім заснував фірму ТОВ Севен Філдс Фарм вже в сімнадцятому році. В сімнадцятому році часник був провальний сезон, я коли розумів навесні, що вже ніякого результату позитивного не буде, почав експериментувати. А в першу чергу це були брокколі і салати. Об'єм тоді був під цими площами там до одного гектару. От станом на кінець двадцять першого року загальний об'єм складав вже сорок гектарів. На двадцятому році заснував в Херсонській області, починав з малого, вирощував чисто салат. У двадцять першому році разом з Едуардом ми вже мали шість теплиць розміром п'ятдесят метрів на десять, тобто тридцять соток. І планували збільшуватися до двох гектарів на протязі двох років. На початок повномасштабної війни, агресії з боку Росії, на жаль, було втрачено дві локації з двох. Південь був окупований за лічені години. Київська локація, яка знаходиться в Броварському районі, була окупована четвертого березня. Там ми встигли евакуювати всю необхідну техніку, систему зрошення, добрива, пестициди. Переїхали ми вже на початку квітня на Тернопільщину, де і почали старт з нуля, по суті.
Ваша історія, мабуть, одна з самих сумних, про які я знаю. Я маю на увазі історія переміщення і те, що ви розповіли щойно про Херсонщину, про Київщину. Розкажіть, будь ласка, як ви все-таки не опустили руки і опинились тут, на Тернопільщині, і як це все почало розвиватись вже на новій локації?
Тарасе, дивись, <laughs> яка була історія. Я на Тернопільщині жодного разу не був <laughs> до моменту повномасштабного вторгнення. На початок військових дій я з сім'єю релокувалися фізично до Західної України, і так само всі мої співробітники, які працювали на південній локації, на Броварщині, теж майже всі релокувалися хто куди, хто по родичам, хто до знайомих на Західну Україну. Тож я розумів, що є команда, є мінімальний пакет техніки, з яким ми можемо почати новий старт. Почалася війна, домовився про зустріч з місцевим фермером. Ну, от, ми, ми домовилися, що треба починати стартувати. І на момент, я вам скажу, це чотирнадцяте квітня, ми вже тут почали посівну.
Я знаю, що з переїздом сюди ви принесли на Тернопільщину деякі нові технології, нові культури. Фермери вже орієнтуються на вас в овочевому напрямку. Які саме новації ви принесли на Тернопільщину?
В першу чергу це капельне зрошення. Тут для всіх це було велике диво, тому що Західна Україна, вона славиться тим, що достатньо опадів для того, щоб отримати, ну, в принципі, нормальний, достойний результат. Тут з водою є великі проблеми, ми почали бурити свердловини, накопичувачі ставити водні. От. Потім у нас все-таки з півдня принесли інтенсивну технологію, засоби захисту рослин, технологію по добривам. І ви знаєте, як перший рік на нас дивилися навколишні фермери, як на космонавтів. Але згодом самі починають переключатися на капельне зрошення, приїжджають до нас, дивляться, просять якоїсь поради, просять постачальників. Так само і по розсаді питають, як ми вирощуємо розсаду, які ми препарати використовуємо. І от ви кажете, на нас рівняються фермери, там не тільки фермери, а вже і закупівельники на Тернопільщині також рівняються на наш товар.
Чудово. Романе, ми зараз знаходимося біля теплиць, бачимо, що з'явилось багато нових теплиць. Скільки теплиць зараз вже збудовано на сьогоднішній день і як ці площі змінилися з попередніми роками?
Ну, наразі у нас на господарстві на даний момент сорок дві теплиці. Якщо ми кажемо до, про довоєнний час, це було шість теплиць, а у двадцять другому році ми поставили десять теплиць, це пів гектара. І в минулому році, в травні місяці, ми приймали участь в державному гранті, виграли грант, і завдяки державі ми побудували ще додатково один і шість гектара. Тобто наразі у нас два і один гектара теплиць.
Тобто ці гранти від держави працюють, бачимо своїми очами, що, що це все працює, це все реально.
Так, так. От ми були першим господарством Тернопільської області, яке отримало даний грант. Ми показали, що нічого неможливого немає, і зараз ще два господарства отримали гранти тут, і ми цим людям допомагали отримати грант.
Це тільки українські, українська допомога чи, можливо, іноземні якісь капітали?
Ми ще отримали два гранти від іноземних компаній. Перший грант це був від компанії ді ар сі, Danish Refugee Council. Ми отримали на перших пів гектара, які ми побудували теплиць, на гроші на котли. Тобто ми купили за допомогою датчан котли, завдяки яким ми зможемо збільшувати наш сезон, вирощувати в них розсаду. А другий грант – це від компанії «Астарта», це гроші від німецького фонду. От ми проходили конкурс, виграли його. А це система автоматики от в даних теплицях, які ми бачимо нових.
Угу.
Отже, зараз ми знаходимося з Едуардом Мальченко, головним агрономом цієї компанії в капустяній теплиці. Вітаю, Едуарде, надзвичайно радий бачити.
Вітаю, Тарас, навзаєм.
Після переміщення з Херсонщини, чи відбулись зміни в технологічному процесі вирощуваних культур тут, на Тернопільщині? І, можливо, ви плануєте якось змінити асортимент вирощуваних культур?
В двадцять другому році, коли ми сюди переїхали, ми почали свою діяльність з травня місяця, поставили перші теплиці свої, десять штук. Був попит на трішки інший асортимент. Вирощували помідори, помідори були в Херсонській області рожеві крупноплідні. Тут треба було стандартного розміру або червоний ще з носиком.
Угу.
Ми кардинально почали пристосовуватись до цих умов, точніше, цього ринку місцевого. Ми ще додали деякі культури, які тут мають найбільший попит. От як ми в цій теплиці стоїмо, це рання капуста. Тут вона дуже гарно продається. І основна у нас позиція – це у нас був огірок в двадцять другому і двадцять третьому роках. З Херсонської області, коли ми сюди переїхали, великої різниці між вирощуванням там і тут я не помітив, але є нюанси. Цей регіон Тернопільщини, він більш вологий. Трішки треба перелаштовувати технологію вирощування культур по захисту рослин. Потім цей регіон е, холодніший. Пізніше приходить тепло і раніше уходить тепло. Тому терміни висадок, терміни вирощування, вони всі змістилися. Це на місяць пізніше ми заходимо, на місяць пізніше ми виходимо в порівнянні з Херсонською областю. Тобто ми підлаштувалися під ці умови, ну і якби потихеньку, мені здається, успішно вирощуємо ці культури.
Тобто, як основний виробник салатів, ну, як компанія попередня, яка мала назву Севен Філдс Фарм, ну, ми знаємо, що і на Київщині, і на Херсонщині основний напрямок був це салати різних типів, капусти, брокколі, ну і томати, і огірок. Зараз салати або взагалі не вирощуються, або зменшились суттєво тут.
В двадцять другому році, коли ми сюди переїхали, ми прийняли рішення, що салати вирощувати не будемо, тому що ринок був дуже депресивний і людям взагалі до салатів не було ніякого інтересу. То в двадцять другому році зовсім не вирощували, в двадцять третьому почали відновлювати їх. Що ми зробили? Ми три гектари в двадцять третьому році відновили тут на Тернопільщині. Успішно їх виростили, успішно продали. Ми не очікували, що в двадцять третій рік буде так успішний, як ми планували вже в двадцять четвертому, ми так думали, що він таки буде. В двадцять третьому він був краще, ніж ми планували, а в двадцять четвертому ми вже зараз запускаємося майже, ну, нам нехай на шістдесят відсотків того, що у нас було до початку вторгнення.
Нова локація, новий асортимент чи дещо змінений асортимент вирощуваних культур, зовсім інший регіон. Вдалося зберегти старі ринки збуту чи шукали безпосередньо вже нові ринки збуту? Як це було в нових умовах?
Питання дуже воно і легке, і складне, тому що дійсно у нас була досить непогана клієнтська база, але була вона орієнтована на Київ, Харків, там Одеську область. На Західній Україні у нас до моменту війни не було клієнтів. Тому, звичайно, принциповий момент був знайти локальних клієнтів. В першу чергу там, там Тернопільський ринок, Шувар, потім дистриб'ютори, які працюють з мережами супермаркетів. Було важко, тому що, ну, знаєш, такий момент, що між виробником і дистриб'ютором має бути якась хімія. Тобто це не, не тільки грошові відносини, а це ще має бути і повага, це має бути нормальні людські взаємовідносини, тому що багато чого продається відсрочку, плюс і ціна, ціна якість має бути відповідною, компромісною. На даний момент десь п'ятдесят відсотків клієнтів це старих, от, які залишилися, і п'ятдесят відсотків нових клієнтів. В основному це Тернопільська область все-таки клієнти. Якщо локально взяти, то ми закриваємо дуже непогано от Тернопільський ринок і частину Львівщини.
Я бачу, що суттєво збільшилась площа теплиць, але окрім теплиць, я знаю, що ви вирощуєте ще і в відкритому ґрунті овочі. Які саме овочі в відкритому ґрунті ви вирощували після релокації і зараз плануєте вирощувати?
Був, так сказати, попит високий на культури групи борщового набору. В цьому році ми кардинально міняємо свою стратегію. Ми прибираємо групу борщового набору, так як ми не маємо механічного збирання, у нас трішки висока собівартість. Ми переходимо на культури з меншою собівартістю і, використовуючи теплиці, більш ранні культури для того, щоб зміститися на терміни ранніх культур. І ми в цьому році більш будемо використовувати культури капу- капустяні. Це рання капуста, пекінська капуста, цвітна капуста, брокколі. Тобто, можна сказати, відновлюємо свої ті культури, які були до початку вторгнення. Хочу додати, що в теплицях ми додаємо культури такі, як чері. Ми їх теж вирощували до вторгнення. Різного типу помідори, як червоний, рожевий, сливоподібні рожеві. Тому розвиваємося і дивимося вперед.
Едуарде, чи на новому місці довелось шукати нові контакти постачальників добрив, насіння, пестицидів? Адже переїзд – це непроста штука і це потрібно будувати весь бізнес з нуля. Чи виникали проблеми з постачальниками основних засобів, які вам потрібні для старту?
Для старту після вторгнення довелося дуже Складно з постачальниками, тому що тут постачальників по капельному зрошенню, по системах водозабезпечення, по насосах дуже складно було знайти. Це не Херсонщина, в Херсонщині там дуже багато було цих постачальників, то постачальників тут менше, з цим була проблема. По насінню, по добривах проблем тут немає. Всі по насінню залишились ті самі, які в нас і були, вони просто переїхали в інші області. А по ес зе ерам приблизно все те саме, з FMC ми працюємо не один рік, і ми знали, куди звертатися, тому теж проблем не було.
Едуарде, як ви вибудовуєте систему захисту зараз тут на Тернопільщині? Адже, як ви сказали, умови суттєво відрізняються від Київщини, Херсонщини і тут на Тернопільщині.
Технології захисту на Тернопільщині майже не змінилися. В основному ми залишили технологію та, що була і до початку вторгнення, але деякі внесли корективи. Основа це у нас була для протидії проти шкідників. Ми використовували в розсадному відділенні це верімарк, замочування рослин. Після того, після висадки, що в теплиці, це томати з огірками, що на відкритий ґрунт, капуста, то ми використовуємо ще інколи верімарк. В основному через двадцять днів ми використовуємо ексірель додатково для протидії проти лускокрилих і сосущих шкідників. Дивимося по ситуації по полю, якщо треба, то ще вносимо караген. Або другий раз ексірель. Використовуючи ці препарати, то ми гарно себе захищаємо проти шкідників різного типу. По боротьбі з захворюваннями, я як казав, що тут більш вологіше і холодніше, то тут, мені здається, тут є більша кількість бактеріальних захворювань рослин і більше буває такі, коли затяжні дощі і холодні ночі, то приходить до нас фітофтора або пероноспора. То ми усилили сильнішими препаратами свій, свій захист проти пероноспори тут. Більш частіше і більш такі препарати більш тривалої дії і більш профілактично-лікувальної дії.
Едуарде, ми знаходимося зараз в томатній теплиці. Бачимо, що рослини розвиваються чудово, вже цвіте перша китиця, рослини без уражень шкідниками, хворобами, яскраво зеленого насиченого кольору. Розкажіть, будь ласка, про технологію вирощування і захисту томатів в теплицях.
В даній теплиці знаходяться томати індетермінантного типу. Для захисту від шкідників ми використовували Вірімарк в період вирощування розсади перед висадкою, замочуванням двадцять мілілітрів на тисячу рослин Вірімарку.
Потім після висадки в, на постійне місце ми використовували верімарк для проливки в ґрунт. Це було пів літра на гектар. Дивлячись за фітосанітарним станом рослин, ми дивимося за шкідниками. Приблизно через двадцять днів робимо основну профілактичну обробку ексірелем з розрахунку літр на гектар. Потім ми дивимося, якщо у нас є шкодочинні організми, шкідники, такі як томатна міль і тут абсолюта, ми починаємо заходити або ще раз ексірелем, або ще додатково корагеном заходити. Ця теплиця поки що, поки що ексірелем не оброблена, але сьогодні ми маємо десяте число, то приблизно через декілька днів ми будемо заходити сюди ексірелю, але коли вони трішки підтягнуться вище, стануть і більш буде вегетативна маса більша. Тут основні фунгіцидні обробки проти альтернарії, проти фітофтори, основними базовими препаратами всіх компаній.
Едуарде, дякую дуже за чудову розповідь, за чудову екскурсію. Бажаю мирного неба, успіхів і до наступних зустрічей.
Дякую вам також дякую. Приїжджайте ще в гості обов'язково.
Обов'язково, дякую.
Дякую.
Як змінився підхід до управління господарством в нових умовах?
Пощастило, що вся команда, весь менеджмент, він зберігся. Вдалося нам зібратися тут на Тернопільщині, тому ніяких принципово нових підходів у нас не було. Єдиний момент, були місцеві люди, з якими було важко на старті працювати, тому що нетиповий бізнес даного регіону, їх дуже мало, тому ми людей довго навчали. Але зараз наразі у нас більше двадцяти людей, вже професіоналів, я це можу назвати, тому що наш головний агроном, управлінець, він має досвід роботи з людьми. У нас є певні стандарти, як ми маємо працювати, і ми їх виконуємо. Тому завдяки тому, що ми зберегли повністю команду, у нас підхід майже не мінявся. Хочу вам окремо подякувати за таку класну ініціативу, яка називається «Культивуй свободу», що ви долучені до програми розмінування площ, три відсотки з виручки, яких іде саме от на, на розмінування. Приємно, що і ми насправді долучені до цієї програми, тому що ми купуємо багато ваших препаратів. Ти, Тарас, скільки разів <laughs> консультував і приїжджав, і ми разом ці експерименти закладали. Це і Верімарк, це і Ексірель, Фуфанон, це взагалі топові продукти, без яких я жодну культуру вирощування не бачу наразі. Так що дякую тобі, дякую твоїй команді, твоїй компанії за гарні справи. І повернуся, да, надіюся, що ми з тобою наступне інтерв'ю запишемо на Херсонщині.
Дякую дуже. Обов'язково. Дякую, Романе. До зустрічі на Херсонщині.
До зустрічі, дякую, до побачення.